Чудовий день, щоб записати влог. Ловіть! Комусь підкладають свиню, мені підклали мишу. Цього тижня найімовірніше не вийде казка, бо я, власне, над нею працюю. Ви проголосували за місто снів, це робоча назва, не знаю, можливо, я її ще зміню. Та тим не менш. Працюю над містом снів, дописую першу частину, я вже її редагую, вона вже так відлежалася, я про неї забула. От, і повернулася до редагування, і мені подобається те, що виходить. Така буде непогана атмосферна історія. Так, ця миша мене збиває. Але перш ніж почати записувати першу частину, мені треба написати хоча б декілька епізодів, щоб зловити оцей ритм і тримати його нормально, щоб не було так, як було з Старим садом. Я думаю, слухачі цього не помітили, але я помітила, і мені це не сподобалося. Отже, я хочу уникнути тих помилок, яких припускалася раніше. Тому поки що пишу. Прописую локації, персонажів, хоча там не буде головних героїв, я свідомо від них відмовилася. Я трошечки втомилася від наявності головної героїні в попередньому аудіосеріалі виходить. І вирішила жодних героїв. Головний герой – це ви. Це та людина, яка буде слухати. Я хочу, щоб ви подорожували, щоб ви занурилися в це місто. А для цього там треба, а вже ж таки, якісь персонажі, бо місто не може бути прям порожнім, це крінжово якось. І не мала баба клопоту, захотіла мапу міста. Ну, бо так як це місто, мені захотілося, щоб перша частина була проілюстрована мапою, щоб ви побачили всі ті місця, про які буде мова у відео. І, ну, я не художниця, <laughs> але я вирішила спробувати сама промалювати. Зараз я з вами поділюся результатами цього малювання. Не то, щоб я була дуже задоволена. Так, це у нас перша схема. От. Ну, просто собі накреслила, що там є, де там, ну, таке приблизно. Потім я вирішила сісти, все ж таки відмалювати детальніше, докладніше, промалювати, щоб там були ці будиночки. В общем, <clears throat> вийшло ось це. Є певна проблемка з масштабом, вам не здається?
За задумом я хотіла, щоб мапа помістилася на А4. Тут вона не то, що поміститься, там ще місце залишиться. І вона вийшла задрібна. І через це з цим важко працювати. Тому я вирішила збільшити масштаб. І тоді зрозуміла, що мені не вистачить А4. Ну нічого, буде А3. І отут от вже стало краще. Це я просто пробую там кольори, це таке. Ну. Але тут я вже змогла промалювати готель, і до мене дійшло, що все не на своїх місцях. Це неправильно, що готель на півночі, бо сюди не влізли гори. Тут гори мають бути. Тому буде отак. Готель на півдні, туди потрапляє сонечко, щоб можна було почилити біля басейну. Ну, коротше, все для вас, для вашого релаксу. І оце я декілька днів вбила на продумування, ну що вбила? Витратила на продумування того, що там ще може бути. Бо недостатньо, наприклад, отут от будиночків, між ними теж якийсь простір, він має бути чимось зайнятий. І це такі дрібниці, і вони дуже багато часу вимагають. От. Мені найбільше подобається, як мені вдалися дерева. Дерева топ, все інше, звісно, таке. Але я не покидаю цю думку створити мапу власноруч. Ще є ідея накидати в канві, але в канві там, ну, там убогі оці кліпарти, і, ну, це реально буде убого виглядати. Не знаю, можливо, ви порадите, можливо, є якісь сервіси створення мап, бо я такого нічого навіть не гуглила, може, воно існує. Ну, тим не менш, буду пробувати все ж таки відмалювати мапу на нормальному папері, не на цьому. Спробую створити її сама, бо мені дуже хочеться, щоб вона була. Бо це старт цієї історії, і це мапа, до якої можна буде повертатися завжди. Вона буде в доступі, можна буде подивитися, де що знаходиться. От. Або дофантазувати собі. Таке. Тож я працюю якби от і над текстом паралельно, і над мапою намагаюся, коли в мене є час. От сьогодні тільки з текстом попрацювала. І зараз буду його дописувати і починати другу частину. І я так прикинула, що ця історія вийде на більше епізодів, ніж Старий сад. Старий сад вийшов на 10. Я хотіла 10, у мене вийшло 10, і якось воно так все логічно підв'язалося. В принципі, нормально, як на мене, вийшло. Ну, от по сюжету, по тому, як я це все розбудувала. А тут, я порахувала, виходить більше навіть. Тож на нас чекають якісь неймовірні пригоди. Я сама ще не знаю, які саме, бо структура у мене дуже умовна. І я знаю, що вона зміниться. Я знаю те, що я прописала там по кожному епізоду, що там може бути. Це все так. Сьогодні так, а завтра по-іншому. <laughs> От такий прикол.
Такий от вийшов спонтанний влог. Ставте вподобайки, діліться своїми думками. Не знаю, що ще сказати. <laughs> Можете задонатити на монобазу. От. Там доступна як підписка, так і разовий донат можна зробити. Треба буде вам ще показати, як я це все записую. Це окрема історія. Ну, не то, щоб там щось таке, якісь архітаємниці, але це, як на мене, це прикольно. Ну, це типу бекграунд, таке закулісся. От. Що ще сказати, не знаю, тому будемо прощатися. От. Ну і почуємося з вами в наступному аудіо. Я сподіваюся, що це аудіо буде, це вже буде початок міста снів.
А хто додивився до цього моменту, тому фентилопа. Фентилопочка. Саме натомлене кошеня Полтави.
Коротше, дякую за увагу. Сподіваюсь, вам було цікаво трошечки дізнатися про цю всю внутряночку. От. Все, всім па-па.